Може, хтось схаменеться. Що ви робите зараз? Ви своїми руками знищуєте майбутнє України. Ви знаєте, що Ukrainian Facility гроші ми отримуємо під те, що в нас є антикорупційна інфраструктура, незалежна від президента. Ви знаєте, що безвіз ми отримали за те, що в нас буде незалежна інфраструктура. У мене до цієї інфраструктури от так теж питань. Але повірте мені, коли вона стане інструментом особисто Зеленського, це всі відчують. Це нищення України як такої, це кінець демократії, кінець парламентаризму. І зараз танком це пропихають. А чому ж зараз і чому так швидко? Бо НАБУ дуже близько підійшло до найближчого оточення Зеленського. Міндіч – це не нове міністерство Міндіч. Ні, Міндіч – це один з гаманців Зеленського, до якого вже підійшло НАБУ і готово вручати підозру. А значить, треба взяти його під контроль негайно. Негайно це треба зробити. І тому зараз, всупереч регламенту,